Зв'язок банківських рахунків з джерелами доходу. В певних випадках управителі оперують декількома банківськими рахунками, наприклад, приймають оплату по різним послугам на різні рахунки. Це стосується як формування квитанцій, так і для розподілу оплати. Для цього ЖИТЛО-СОФТ має відповідний інструмент для пов'язування банківських рахунків з послугами та будинками. Знаходиться цей функціонал в меню «Основні», розділ «Довідники», пункт «Управителі та рахунки для будинків». Вікно складається з двох частин. В верхній частині відображений перелік будинків з дислокації. В нижній – банківські рахунки до кожного джерела доходу, послуги якого надаються обраному будинку. Дані можуть змінюватись в часі, тому інформація у вікні відображається станом на певну дату. За замовчуванням дата поточна. Ці зв'язки використовуються при формуванні цілого ряду звітів та при розподіленні оплат, тому здійснення такої прив'язки будинків до банківських рахунків є обов'язковим, тому що без цього частина функціоналу стане недоступною. Тож для зручності налаштування, для випадків, коли для всіх будинків використовуються однакові банківські рахунки, в ЖИТЛО-СОФТ передбачено можливість призначення банківських рахунків для групи будинків. Для цього використовуються кнопки у верхній частині вікна. Для призначення банківського рахунку по джерелу доходу для групи будинків або усіх натискаємо кнопку «Додати», «Оновити для групи будинків». Ця кнопка використовується як для первісного додавання реквізитів по джерелам доходу, так і для подальшої групової зміни банківського рахунку. Тут у вікні обираємо джерело доходу з випадаючого списку, компанію, що надає такі послуги. За замовчуванням обирається компанія, зазначена в пункті меню «Відомості про управителя». Слід звернути увагу, що в даних випадаючий список обирається лише компанія з групи управителя. Для додавання нових компаній в цей список необхідно в довіднику контрагентів додати потрібні компанії в одну групу з управителем. Далі обрати банківський рахунок. В цьому випадку список присутні лише банківські реквізити обраної компанії. Якщо в відомостях про компанію відсутні дані по банківським рахункам, то список буде пустим. Інформація про банківські рахунки вноситься на закладці «Банківські реквізити» у вікні відомостей про контрагента. Далі зазначаємо місяць, починаючи з якого починають використовуватись нові банківські реквізити. Для збереження змін натискаємо кнопку ОК. Після цього з'явиться вікно дислокації, в якому слід обрати ті будинки, для яких і використовуються обрані в попередньому вікні банківські рахунки. Для виділення декількох будинків необхідно затиснути клавішу Ctrl на клавіатурі і клікнути мишею по потрібним будинкам. Або можна скористатися сполученням клавіш Ctrl-A для виділення усіх будинків переліку.
І натиснути кнопку «Вибрати». Усім обраним будинкам будуть призначені банківські реквізити для обраного джерела доходу. Кнопка «Вилучити усі налаштування по будинку» видаляє дані по реквізитам для обраного будинку. Має два пункти. Вилучити останню версію використовується за замовчуванням. Видаляє останні змінені дані по банківським реквізитам, тобто відновлює попередні значення. Якщо змін не було, то видаляє усі реквізити по будинку. Вилучити будинок. Видаляє усі дані, усі версії по банківським реквізитам. При цьому сам будинок з дислокації не видаляється і залишається в переліку. Кнопки в нижній частині вікна виконують ті ж самі функції додавання та зміни банківських реквізитів для джерела доходу, тільки по одному будинку. Кнопка «Призначити змінити управителя» визначає, яка з усіх компаній є саме управителем та з якого місяця починає здійснювати діяльність як управитель. Це використовується при формуванні квитанцій деяких форм, коли в одній квитанції зазначаються різні реквізити та навіть різні виконавці для різних послуг та для формування звітів.